Добрий день, дітки! На нашій гуртковій роботі пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зникло?». Уважно подивіться на предмети і запам'ятайте їх. А потім скажете, який предмет зник. Запам'ятайте. Скажіть, що зникло? Так, морква. Тепер запам'ятайте ці предмети. А тепер скажіть, що зникло? Правильно, гудзик. Дітки, запам'ятайте ці предмети. Чого не стало? Ведмедика, правильно. Подивіться уважно і запам'ятайте ці предмети. Так, чого не вистачає? Так, зник смайлик. Молодці, малята. Ну і подивіться тепер на ці предмети і запам'ятайте їх. Так, чого не вистачає? Порося. Уважно подивіться і запам'ятайте наступні предмети. Що зникло? Машина. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!